А ти знаєш, що твоя звична ходьба може шкодити спині, суглобам і поставі? Дивись топ п'ять найпоширеніших помилок, а в кінці проведемо короткий тест. Помилка номер один. Немає повороту корпусу. Результат – перенапруження попереку, біль при ходьбі і, можливо, відбуватиметься надмірне відхилення назад. Друге – це нахили корпусу в бік. Наслідок – це порушення симетрії тіла, яке тягне за собою викривлення постави. Третя помилка полягає в несиметричності поворотів корпусу. Одна сторона перенапружена, інша надто розтягнена. Четверте – це ходьба на внутрішній або зовнішній стороні стопи. Коліна провалюються всередину, сідниці вимикаються, йде перевантаження суглобів. І п'ята помилка – це коли руки висять або не рухаються. Це призводить до порушення балансу і перевитрат енергії. А тепер тест. Як перевірити, як ти ходиш? Знайди пряму лінію на підлозі, пройди по ній десять кроків із закритими очима, потім десять з відкритими. Зніми це на відео і оціни результат. Перевір себе і напиши в коментарях, чи вдалося пройтися прямо. У наступних відео покажу, як виправляти кожну з помилок, тому залишайся, аби не пропустити.